Привіт! Розкажу нам про тандирну вставку. Для початку, що таке тандир, всі знають, це такий горшочок. Він може бути переносний з глини гнівпорної. Чи може бути з цегли, такими теж наші пічники, до речі, будують. І в нього вертикально вставляється ось така вставка, на якій можна готувати. По-перше, це птиця. Ось сюди вона насаджується на цю штучку, ставиться сюди в сковородку. Тут така ручка. Ціпляємо, опускаємо там там двір. І готується там, ну, хвилин 30-40, готується. По-друге, це ось така вставка для нанизання м'яса, овочів, ну, хто що. Хто що привик ось на такі шпички нанизує. Так, По-третє, це самі решітки. Це ще більш універсально, тобто тут все можна класти. І овочі, і риба, і м'ясо, ось такі ось два уровні сіточок і сама сковорода, на якої теж можна готувати. Все зроблено з, з харчової нержавійки, Нижня частина з чавуна чавунна города.